Калічити з древнього івриту в українській мові та слов'янських мовах. Від первісного кореня калат, що означає калічити. Остання літера Т змінилась на Ч. Калат, калач. Тобто, якщо я хочу сказати калічте, то калату, калачу. Якщо я хочу звернутися до жінки, калаті, калачі, каліч. Якщо я звертаюся до одної людини, до тебе калат, калач. Тобто каліч. Це слово зустрічається лише раз у Біблії. І це є доказом проходження 10 племен Ізраїлю. Тому що хазари жили на нашій території, і їх відносять багато деякі рабини до 10 втрачених племен Ізраїлю.